Привіт! Шість кроків, як почати заробляти з блогу в Instagram, якщо ти з нуля. Чіткі, застосовні поради. Поїхали. Мене звати Оля Клімова, це канал про реальність, блогінг та гроші. Отже, перший крок. Давайте розберемось, звідки в Instagram гроші. Існують три бізнес-моделі, три види монетизації. Перша бізнес-модель – це лайф-блог. Ти показуєш частину свого життя як блогер, знімаєш, що відбувається, і за це ти можеш претендувати на рекламодавців, які оплачують час в твоєму ефірі. Так? Тобто ти продаєш рекламу від певної кількості підписників. Це може бути ю джі сі контент, тобто тобі щось дарують, і ти знімаєш, окрім того, що ти демонструєш в блозі, ти ще й віддаєш людям такі відео і так далі. Тобто це live бізнес-модель, яка монетизується через рекламу. Друга бізнес-модель – це комерційний аккаунт, коли ти продаєш свої товари, або це аккаунт твого бізнесу, твоєї агенції, твого ресторану, твого якогось локального місцевого бізнесу. І комерційна бізнес-модель, зазвичай її класно ведуть ес ем ем-спеціалісти, да? Люди, які пишуть для вас стратегію, і люди, які ти можеш як власник просто керувати процесом, але контент може створюватись не на твоєму обличчі, хоча ти маєш бути присутнім. Тобто щодня ти можеш не вести live stories, тому що там інша концепція. Да? І третя бізнес-модель у нас – це експертний блог. Це блог спеціаліста, фахівця, людини, яка має професію, яка має досвід і підтверджений результат, і ця людина може пропонувати придбати в неї послугу, а, навчання, консультацію, наставництво, супровід і так далі. Зазвичай це б'юті-індустрія, тому що там є послуга, і ти продаєш можливість придбати і прийти до тебе на послугу. Зазвичай це допомагаючі професії, да, психологи, астрологи, фінансові професії, де люди вчать заробляти гроші. В цілому люди класно платять експертам за три теми. Якщо їх навчають заробляти гроші, моя тема, да, я навчаю просуватись в Instagram і створювати контент, завдяки якому на тебе будуть підписуватись, да, підписники. Зазвичай люди платять, якщо ти допомагаєш їм бути здоровими, тобто все зона харчування, фітнесу, йоги, релаксу. Зазвичай люди платять за стосунки, і це вся зона, вся ніша, наприклад, астрології, нумерології, психології і езотеричні ніші, так, м'які, м'який ринок такий. Тому е, наразі експертна бізнес-модель, на мій погляд, монетизується якнайбільше.
Тобто масові продукти, де ти продаєш своє онлайн-навчання або наставництво на велику групу, да, воно може принести в твоєму бізнесі найбільші прибутки. Тому сьогодні поговоримо про експертну бізнес-модель. Якщо вам цікаво відео на тему товарного бізнесу або відео на тему, як просуватися і починати лайф-блогером, будь ласка, напишіть в коментарях. Я в Instagram десять років, я була і лайф-блогером, і мала онлайн-магазин, і зараз я як експерт продаю авторські навчання по просуванню через Reels, тому я знаю всі бізнес-моделі і мої е, найбільші прибутки і найбільший бізнес наразі в експертній темі. Тому про неї сьогодні і поговоримо. Отже, перший пункт, звідки у нас гроші, ми розібрались, що можна бути лайф-блогером, комерсантом або експертом. Другий крок – потрібно організувати своє життя під цей процес. Я знаю, що я говорю зараз прості речі, але якщо ви мама, у вас вдома не буде тиші, не буде кімнати, не буде часу, де ви залишаєтесь наодинці, або ви можете від'єднатися від домашніх процесів, то вам доволі складно буде робити це, між прочим, по остаточному принципу, там десь хтось бігає, а я паралельно. Ні. Це повноцінна робота, на яку треба виділити час. Якщо ви попробуєте десь там, гуляючи з коляскою, в одній руці морозиво, в іншій руці там десь дитина, там щось там, вам буде надто складно робити це вдовгу. А це все ж таки марафон, не спринт.
А зараз хвилиночка вашої уваги. Я просто хотіла сказати, що ваші гроші в інших людей. Уяви, всі гроші світу можуть потрапити тобі від іншої людини. І для цього тобі потрібна вдала комунікація. У мене є Юлія Дем'янченко, спеціаліст будування своєї власної кар'єри з професійною комунікацією. Більше десяти років Юля, маючи кембриджський диплом, навчає людей в різних форматах. Це може бути групові, бізнесові проекти, може бути індивідуальна робота. І ти можеш з нею попрацювати для того, щоб навчитися комунікувати з цим світом, і після цього в тебе зростають продажі. Давай зробимо з тобою так. Напиши в директ Юлі кодове слово «РОЗМОВА». Інстаграм її ти бачиш перед очима. Вона дасть тобі урок. Безкоштовний урок – це формула, як себе самопрезентувати. Я дивилась цей урок, він неймовірний. Навіть він тобі знадобиться, щоб написати пост про себе або вдало знайомитись, для того, щоб потім ті зв'язки принесли успіх твоїй кар'єрі. Підписуйся на Юлю, цей спеціаліст точно тобі потрібен зараз або пізніше.
Третій пункт. Упакуй, будь ласка, свій аккаунт для того, щоб він був зрозумілим. Яка твоя експертність? Ідентифікуйся, хто ти є. Ти астролог, ти психолог, ти спеціаліст з масажу. Якщо ти маєш знання, якщо ти готова Ідентифікувати себе як цей спеціаліст. Якщо ти готова демонструвати, що ти можеш людям запропонувати цю послугу, тоді ти вже готова до експертного бізнесу. Тобі потрібно почати спочатку, написати шапку профілю, що ти психолог в такому-то підході. Я дуже не раджу писати психолог твоєї мрії або психолог, там, яких ти там, про якого ти мріяв. Ні, я раджу писати психолог такий-то підхід, такий-то рок, стільки-то років досвіду. Якщо ми кажемо, що ти з нуля, то ти можеш писати, лайфхак, до речі, ти можеш писати не роки досвіду, якщо в тебе немає багато років, а кількість сесій, да? Наприклад, п'ятдесят плюс годин практики. І це вже виглядає п'ятдесят, розумієте? Тобто це не виглядає, що в тебе було два клієнти, які прийшли по двадцять п'ять разів. Це виглядає не два клієнта, це вже п'ятдесят годин або двісті годин. Тобто, да, ви можете чесно сказати, скільки годин, і це не рахується обманом. Просто ця цифра виглядає привабливішою. Отже, упакуватись, а потім тобі необхідно залучитися підтримкою. І підтримувати обожнюють люди, коли ти чесний і простий. Ти, починаючи спочатку в своєму маленькому блозі, в якому в тебе було там до цього там сто знайомих, ти кажеш: друзі, я пробую. Якщо будете бачити мої рілси, лайкайте, будь ласка, підтримуйте мене, будь ласка. Я пробую зараз цю нішу. Якщо не вийде, я вам прийду і скажу, я не змогла. Але зараз я е, завершила навчання по астрології, мені це супер цікаво, тому скоро очікуйте в мене такий контент. Я буду дуже вдячна, якщо ви мене будете підтримувати. І люди на цю промову скажуть: така молодець, щось шукає, щось вивчає, кудись прагне, розумієте? Те, щоб вас підтримували, це частково і ваша відповідальність також. І четвертий пункт – це робити всі шість видів контенту. Шість видів контенту. Давайте думати. Сторіс, да? Далі ви пишете дописи, конкретні пости. Далі ви публікуєте каруселі. Це коли ви буквами на фотографії якусь думку розносите на п'ять чи там десять фрагментів. Да? Далі ви публікуєте рілси. Це короткий відеоконтент, який може принести вам підписників. Далі ви проводите прямі етери. Це вже п'ятий вид контенту. І далі шостий вид контенту – це довгі відео, довгі відеопости. Усі ці різні види контенту допоможуть вам самим розкрити свою експертність. Про, я знаю, про що ви думаєте, про що знімати. А що мені знімати? От я стала астрологом або я стала б'юті-майстром. Що мені знімати? Давайте так. За підписочку на цей канал ви після того, як підпишетесь, підете в опис до цього посту, і там ми напишемо буквально шаблончики для експертів, з чого починати.
Це буде така база, але це буде для вас допомога. Я дуже вам дякую за вашу підписку. Це важливо, коли створюєш контент і віддаєш користь, хочеться мати обмін, тому давайте будемо в обміні. Дякую, що підете зараз і підпишетеся. Ви робите всі види контенту і ви пробуєте той вид контенту, який вам більше всього підходить. З цих шести вам може подобатись, наприклад, три. Ви любите прямі ефіри, ви любите довго щось пояснювати, да? Вам легко писати тексти, і вам класно робити рілси. І, наприклад, ці сторіс щодня знімати, де ви знаходитесь, вам не подобається. Привіт, ви така сама людина, як і я. Я не, майже не працюю в сторіс. Зараз так можливо, з новими алгоритмами так реально, розумієте? Тобто ситуація така, що ви можете обрати вид контенту і обрати формати, в яких вам комфортно, які вам подобаються. Коли я, наприклад, десь буваю, я на заході або я в подорожі, я в моменті майже нічого не публікую. І просто в мене є звичка робити фото та відео. Потім я виділяю окремий час, сідаю і працюю, або повертаюся додому, маю файли, маю ідеї, сідаю і працюю. Тому що це моя робота, і в мене на це виділений певний час. Розумієте? П'яте. Вам потрібно визначитись під час того, як ви будете упаковувати аккаунт, тестувати різний контент, вам потрібно визначитись з продуктом. Інфопродукт, що ви продаєте, або послуга, яку ви продаєте. Дуже правильно мати не одну послугу, а декілька, асортимент, да, меню, декілька. Дуже правильно і дуже а, легко починати з індивідуальної роботи, з консультації сам на сам. Тому що одразу запустити продукт на десять або на сто людей – це доволі е, об'ємний процес, і ви навряд чи впораєтесь одразу, якщо ви з нуля. Одна консультація на тиждень, потім декілька консультацій на тиждень. Потім ви тих людей, які хочуть до вас на консультацію, об'єднуєте в групи і ведете вже таку групову групу, наставництво, да, групову роботу. І таким чином у вас є консультація, є групове наставництво, наприклад, да? І є якась віп-робота індивідуальна, де ви навчаєте фахівця своїй професії, наприклад. Да? А далі це вже може бути масовий великий онлайн-курс, або одразу це може бути міні-курс на три уроки, на п'ять уроків, да? Які ви можете записати вдома, з телефону і так далі. Тобто інфобізнес починається з того, що ви розумієте, хто й ви, що ви можете запропонувати, а далі ви створюєте контент і впроваджуєте інструменти, які допомагають вам продати те, що ви маєте. Розумієте, да? Далі, коли ти запускаєш вже свій аккаунт, коли ти упакований, коли в тебе є звичка регулярного контенту, коли ти пробуєш різні формати, коли ти вже готовий а, готовий заявити про себе, тобі потрібно продавати. Це доволі важко, тому що це агресивно, це нагло, це так доволі, знаєте, дозволити собі сказати, що я продаю, і пережити, якщо не купили. Це непростий процес. Я зараз людина, яка продала за минулий рік навчань на двісті тисяч доларів. І я вам скажу, що я десять років в Instagram, перші продажі мене вис-, просто вижимали, як той лимончик. Я була втомлена, я була виснажена, я не розуміла, чи правильно я роблю. Це нормальний шлях, коли ти починаєш. Це нелегко. Це нелегко. Це повноцінний бізнес, в якому ти преодоліваєш себе, в якому ти шукаєш себе, як себе побачити, в якому форматі ти тепер живеш і працюєш. Я вам просто вас попереджаю, це шлях, це марафон, це е, певна дорога, якою ти йдеш, і вона має різні схили, е, різні повороти, тому просто будьте готові до того, що це довго, повільно і кожен день. Отже, вам потрібно продавати. Найпростіше – це прямі продажі. Написати допис, пост, да, про те, що продається, що я проводжу консультації. Вартість така-то, або напиши мені плюс директ, і я розкажу тобі про вартість і формат роботи. Тобто зазнач, що ти продаєш. Ти виходиш в сторіс, продаєш, прямо продаєш і кажеш, сьогодні я розкажу вам, як я, наприклад, допомогла одній людині, показуєш відгук, якщо в твоїй роботі можливо показати відгук, да, бо є різні ніші, де не можна показувати відгук клієнта. Тут ви самі розберетесь, яким чином вам показувати кейси. Кейси – це ваші успішні клієнти. Да? І таким чином ви пробуєте показати людям, що у вас продається, дуже конкретно, що продається, за скільки, в якому форматі. Після того, після всіх цих шість кроків, після того, як ви виконали ці, е, ці етапи, ви маєте розуміти, що це тепер з вами надовго, що це трафік ваш іде з Інстаграма, трафік – це потік клієнтів, да? Вам треба регулярно далі продовжувати. І, звісно, вам потрібно показувати соціальні докази про те, що ви працюєте, що ви навчаєте, що ви навчаєте, що ви консультуєте. Тобто весь свій процес роботи і весь свій процес розвитку вашої експертності має бути продемонстрований. А тепер е, найголовніше питання – де брати підписників? От я завела аккаунт, у мене тридцять людей, або я зі старого свого аккаунту зробила експертний бізнес, і в мене мало аудиторії. Хочу вам сказати, що в мене є міні-курс, який називається «п'ять методів безкоштовного просування». І він вартує щось до п'ятисот гривень, я вже трошки забула, яка там ціна. Це доволі ефективний курс, в який ви будете впроваджувати і одразу отримувати своїх підписників, свої результати.
А якщо вас цікавить, як записувати рілси, з яких іде підписка, то на цьому YouTube-каналі є відео, як робити рілс, з яких будуть підписуватись. Друзі, якщо у вас є питання, то я з радістю в коментарях на них відповідаю. Ви мені чесно і прямо кажете: Оль, підкажи мені, якщо я нумеролог, як мені краще, да, або про що мені краще? Я в коментарях відповідаю, прямо пишіть свої питання. По-перше, я буду вдячна за коментарі, вони піднімуть статистику цього відео. По-друге, я взамін, в обмін даю вам користь і зв'язуюсь з вами. Дякую, що додивились до кінця. Це була Оля Клімова на каналі «Реальність, блогінг та гроші».